Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема уроку – тотожні перетворення виразів, що містять квадратні корені. Це в нас уже другий урок за цією темою. Ми зараз з вами повторимо дещо, що ми вивчали на попередньому уроці, і потім поговоримо, які перетворення тотожні можна виконувати з виразами, що містять квадратні корені. Отже, винесення множника з-під знака кореня. Перше завдання. Винести множник із-під кореня квадратного корінь із 500. Для цього ми розкладемо число 500 на два множники. Оскільки число 500 закінчується двома нулями, то зручно розкласти це число на такі множники 100 і 5. І тоді, за властивістю коренів квадратних, це буде корінь із числа 100 помножене на корінь із числа 5. Корінь із числа 100 – це 10, а корінь із 5 залишається без змін. Таким чином ми з вами винесли множник з-під знака кореня. Ще один приклад. Корінь квадратний із десяткового дробу 0,45. Число 45 можна розкласти на множники 9 і 5. Оскільки ми маємо з вами десятковий дріб, у якого після коми дві цифри, то тоді зручно записати 0,9 помножене на 5. За цією ж властивістю ми з вами запишемо корінь із 0,9 помножене на корінь із числа 5, і це буде 0,3 коренів із 5. Третій приклад. Корінь із числа 112. Тут зразу не легко зрозуміти, на які множники розкласти це число, щоб зручно було винести множник з-під знака кореня. Тому можна це робити поступово. Ви розумієте, що 112 можна розкласти як 2 помножене на 56. Число 56, в свою чергу, розкладається на 7 і 8.
І тоді можна записати як 2 на 8 – 16 помножене на 7. Значить, число 112 ми розкладемо як 16 помножене на 7. Із числа 16 виноситься корінь, це буде 4, а корінь із 7 залишиться без змін. Ви бачите, що я оцю дію опустила, я її зробила усно. І ми отримали з вами відповідь 4 кореня із 7. Продовжуємо. Четвертий приклад. Корінь із числа 52. 52 ділиться на 2, це буде 26. 26 знов ділиться на 2, то буде 13. І 13 вже просте число, тому оскільки ми двічі ділимо на 2, значить це число можна розкласти як 4 помножене на 13. Корінь із 4 виносимо, це буде 2, а корінь із 13 залишається без змін. Наступне завдання ми з вами зробимо навпаки, внесемо множник під знак кореня. Ще один вид перетворень виразів, що містять квадратні корені. 5 коренів із 2. Завдання таке: внесіть множник під знак кореня. Оскільки у нас корінь квадратний, і ми маємо внести туди число 5, значить ми число 5 підносимо до квадрату. І записуємо його під коренем. 5 в квадраті – це 25, і помножити на 2, на те число, яке було під коренем записане. Отримаємо корінь із числа 50. Все, ми внесли множник під знак кореня. Другий приклад. 0,3 коренів із 6. Число 0,3 вносимо під знак кореня, значить підносимо його до квадрату. Це буде 0,9, множимо на 6. 6 на 9 – 54, дві цифри відокремлюємо комою, 0,54. Ну і ще один приклад, третій. 2 третіх корінь із числа 162. 2 третіх маємо внести під корінь, тому підносимо до квадрату цей дріб буде 4 дев'ятих, множимо на 162, запишемо дробом 162 перших.
Тепер давайте спробуємо скоротити. Знайдемо суму цифр. 1 плюс 6 плюс 2 буде 9, значить це число ділиться на 9. Скорочуємо 9 і 162, 1, 18. І тепер множимо 4 на 18, це буде 72. У знаменнику одиниця, тому ми її не написали. Далі давайте поговоримо про властивості квадратних коренів, оскільки ми зараз будемо використовувати їх при розв'язуванні наступних вправ. Отже, ми вже говорили з вами, що корінь із А помножити на корінь із Б можна записати як корінь із А помножений на Б. І ця властивість працює і в зворотньому напрямку, ось ми її використовували у першому номері. Далі, корінь із А поділений на корінь із Б можна записати як корінь із А поділений на Б. І теж ця властивість працює в зворотньому напрямку. Я сподіваюся, ви розумієте, що ці властивості справедливі тільки тоді, коли існують квадратні корені, тобто А і Б в даному випадку мають бути невід'ємними числами. В цьому випадку А невід'ємне, Б додатне, оскільки Б у знаменнику. Корінь квадратний із А в квадраті дорівнює А. Теж коли А існує. Оці властивості ми зараз будемо використовувати при розв'язуванні вправ, при спрощенні виразів. І нам ще треба пригадати формули скороченого множення, які ми будемо з вами використовувати, а також правила розкриття дужок. Ну, нагадаю, що для того, щоб розкрити дужки при множенні одночлена на многочлен, ми використовуємо з вами розподільну властивість множення. Тобто А помножене на Б плюс С, це буде А помножене на Б плюс А помножене на С. Розподільна властивість множення. Це ще початкова школа. Далі ми з вами будемо використовувати формули скороченого множення, які ми з вами вчили у 7 класі. Добуток різниці і суми двох виразів дорівнює різниці квадратів цих виразів а в квадраті мінус b в квадраті. Також формула квадрат суми і квадрат різниці а плюс мінус b в квадраті, я одною формулою запишу, Це а в квадраті, квадрат першого доданку, плюс-мінус подвоєний добуток першого на другий і плюс квадрат другого доданку. Оці формули скороченого множення ми з вами вчили у 7 класі, і зараз ми приєднаємо їх до тотожних перетворень виразів, що містять квадратні корені. Третій приклад. 4 мінус корінь із 6 помножити на 2 додати 3 кореня із 6. Для того, щоб спростити цей вираз, маємо помножити многочлен на многочлен. Тобто кожне число із першої дужки на кожне число із другої дужки і отримані добутки додати. 4 множимо на 2 буде 8. 4 множимо на 3 кореня із 6 буде 12 коренів із 6, мінус корінь із 6 на 2 2 кореня із 6, і мінус корінь із 6 на 3 кореня із 6 буде мінус 3 на 6 – 18. Корінь із 6 на корінь із 6 – це 6, і 6 на 3 – 18. І знак мінус, оскільки одне число від'ємне, друге додатне, так? Тепер зведемо подібні доданки. Ви бачите, що 12 коренів із 6 мінус 2 корені із 6 буде 10 коренів із 6, мінус 8 мінус 18 буде мінус 10. Все, це остаточна відповідь. Далі давайте пригадаємо з вами формулу, яка називається різниця квадратів. А в квадраті мінус b в квадраті дорівнює добутку різниці і суми цих виразів. Це тотожність, тому вона справедлива і в зворотньому напрямку. Саме зараз ми з вами використовуємо її в такому вигляді. 4. Четвертий приклад. Корінь із 19 відняти корінь із 13, корінь із 19 додати корінь із 13. Ви бачите, що тут різниця і сума однакових виразів. Тому за формулою різниця квадратів маємо записати корінь із 19 в квадраті відняти корінь із 13 в квадраті. Корінь із 19 – це 19, корінь із 13 в квадраті – це 13. Виходить 19 мінус 13 – 6.
Далі продовжуємо наступний приклад і повторюємо ще одну формулу. А плюс мінус b в квадраті дорівнює а в квадраті плюс мінус 2аб і плюс b в квадраті. Вже говорили ми про них, але зараз будемо використовувати ще, тому я ще раз про них вам нагадую. Отже, записуємо з вами наступний приклад, п'ятий. Корінь із 3 додати 2, все в квадраті. За цією формулою квадрат суми ми записуємо корінь із 3 в квадраті, додати подвоєний добуток 2 на корінь із 3 і на 2, і плюс 2 в квадраті. Я записала дуже детально, щоб ви розуміли, звідки і куди все ділося. Потім корінь із 3 в квадраті – це 3, плюс 2 на 2 – 4 кореня із 3 і плюс 4. Зведемо подібні доданки 7 плюс 4 кореня із 3. Все. І ще один приклад, шостий, такий. 2 кореня із 6 мінус 3 кореня із 3 і все в квадраті. Знов ця сама формула, квадрат різниці, використовуємо 2 кореня із 6 в квадраті мінус подвоєний добуток першого і другого доданків і плюс квадрат другого доданку 3 кореня із 3 в квадраті. Якщо ви це можете робити усно, можна не записувати. Але тут є нюанси, хочеться, щоб ви їх бачили і записали, все, нічого не загубили. 2 кореня із 6 в квадраті маємо піднести до квадрата і перший доданок, і другий. 2 в квадраті – 4, корінь із 6 в квадраті – це 6, мінус. Тепер тут 2 на 2 – 4, 4 на 3 – 12. Корінь із 6 помножити на корінь із 3, я запишу окремо. Корінь із 6 помножити на корінь із 3. Можемо записати як 6 розкласти як 3 на 2, і буде корінь із 2 помножити на корінь із 3, це корінь із 6, да? І помножити на корінь із 3. Корінь із 3 на корінь із 3 це буде 3. І виходить 3 кореня із 2. І у нас вже є 12, значить я помножу ще на 3 кореня із 2. І плюс 3 в квадраті 9, корінь із 3 в квадраті це 3, І зараз закінчимо розв'язання. 4 на 6 – 24, мінус 12 на 3 – 36, плюс 9 на 3, ой, 36 коренів із 2, загубила вже корінь, коренів із 2, так, і плюс 27. Тепер додаємо 24 і 27, це буде 51, і мінус 36 коренів із 2. Так, ось ми з вами розв'язали і цей приклад. Тепер давайте об'єднаємо і формулу різниця квадратів, і формулу квадрат різниці, і ще правило розкриття дужок, перед якими стоїть знак мінус. Нехай це буде сьомий приклад. І ми запишемо з вами 2 корені із 5 мінус корінь із 15. Далі корінь із 15 плюс 2 корені із 5 мінус корінь із 10 мінус 5 коренів із 2 і все в квадраті. Ось ви бачите, перша формула, друга формула, і між дужками стоїть знак мінус. Ми маємо це врахувати, коли будемо розкривати дужки. Спочатку тут, подивіться, тут 2 корені із 15 мінус, 2 корені з 5 мінус корінь із 15. Тут навпаки. Ми розуміємо, що в тій дужці, де записана сума, ми можемо поміняти місцями доданки, у нас вийде формула різниця квадратів. Да? Тоді я запишу 2 кореня із 5 в квадраті мінус корінь із 15 в квадраті. Все, оці дві дужки ми з вами об'єднали у різницю квадратів. Тепер далі мінус. Розкриваємо оці дужки. Коли в дужках мінус, то ми маємо отримати знаки мінус і плюс. Але перед дужками стоїть мінус, тому всі знаки зміняться на протилежні. Корінь з 10 в квадраті має бути мінус, ми пишемо плюс, подвоєний добуток кореня із 10 на 5 коренів із 2, корінь із 10 на 5 коренів із 2. Має бути далі плюс, але ми пишемо мінус 5 коренів із 2 в квадраті. Тепер розкриваємо всі ці дужки. 2 в квадраті 4, корінь із 5 в квадраті 5, 4 на 5 буде 20.
Мінус. Корінь із 15 в квадраті – це 15. Мінус. Корінь із 10 в квадраті – це 10. Плюс 2 на 5 – 10. Корінь із 10 ми розкладемо як корінь із 5 помножений на корінь із 2. І корінь із 2 на корінь із 2 це буде 2. Множимо 2 на 5 – 10 і на 2 – 20, і корінь із 5 залишається. Буде 20 коренів із 5. І мінус 5 в квадраті 25 помножене на корінь із 2 в квадраті на 2, 25 на 2 – 50. Отже, вийшло отаке. 20 коренів із 5 подібних немає, тому я переписую 20 коренів із 5. А решта доданків вони подібні. Складемо спочатку від'ємні числа мінус 15, мінус 10 і мінус 50 буде мінус 75. І мінус 75 додати 20 буде мінус 55. Закінчили розв'язання. І ще один цікавий приклад давайте з вами розберемо. Корінь квадратний 8 плюс 2 кореня із 7 плюс корінь квадратний 8 мінус 2 кореня із 7. Все це в квадраті. Тут у нас формула квадрат суми. Якщо ви уважно придивитесь, ви побачите, що це перший доданок, другий доданок і сума в квадраті. Для того, щоб ми могли розкрити, давайте з вами пригадаємо, що якщо ми маємо такий складний корінь і нам треба піднести його до квадрату, то зникає тільки верхній корінь, а нижній залишається, і весь цей вираз, що під коренем, залишається без змін. Ну, я запишу знов детально, щоб ви це все добре бачили і розуміли. Значить, корінь із 8 плюс 2 кореня із 7 підносимо до квадрату. Це квадрат першого доданку. Далі плюс у дужках, значить плюс подвоєний добуток першого доданку 8 плюс 2 кореня із 7 помножити на другий доданок 8 мінус 2 кореня із 7. І плюс квадрат другого доданку. Значить, корінь із 8 мінус 2 кореня із 7 в квадраті. Тепер розкриваємо ці корені. Квадрат Скорочує, знищує тільки зовнішній корінь, і підкореневий вираз залишається без змін. 8 плюс 2 кореня із 7 залишилось, коли ми піднесли до квадрату. Тепер плюс двійку я поки що залишу, а тут ми можемо за властивістю коренів записати під одним коренем. У нас виходить 8 плюс 2 кореня із 7 і 8 мінус 2 кореня із 7. І ось ми з вами бачимо, що це різниця квадратів. Добуток різниці і суми однакових виразів. І плюс, знов корінь зовнішній з квадратом скоротилися, і вийшло 8 мінус 2 кореня із 7. Давайте трошки зведемо подібні доданки. Ви бачите, що 2 кореня із 7 мінус 2 кореня із 7 мають протилежні коефіцієнти, вони взаємознищуються. 8 плюс 8 – 16. Плюс. Тепер розбираємося ось цим коренем. Маємо записати 2 корінь квадратний, 8 в квадраті мінус 2 кореня із 7 в квадраті. Далі 16 плюс 2, 8 в квадраті 64, мінус 2 в квадраті 4, корінь із 7 в квадраті 7, 4 на 7 – 28. Обчислюємо під коренем 64 мінус 28, це буде 36. Корінь квадратний з 36 – це 6. І 2 помножити на 6 – 12. Тобто корінь із числа 64 мінус 28, це буде корінь із 36, це 6. І 2 помножити на 6 – це 12. І 16 додати 12 – 28. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!